Пропонуємо відеоогляд оригінального мішечка спортивного одягу Crivit. У нас в мішечку, це більш одяг іде вже весна-літо. Ідуть ось різні маєчки. Чоловічий, жіночий одяг разом, футболки. Ось такі спортивні бріджі, котонові, в різних розмірах. Це в нас есочка, є емочка, також МКС, можуть повторятися розміри, кольори, але в основному різняться. Чоловічі футболки, топи спортивні. Ось такі котонові бріджики, футболки чоловічі, жіночі. Є речі в картонних упаковочках чимало. Це лосинки. Є от з такими паперовими лосінки різних модельок ідуть. Футболочки, лосінки, жіночі футболки, майки спортивні. Є спортивні лосини, є велосипедки. Розміри від есочки до 3XL. Дуже великих розмірів в мішечку не є багато, буквально декілька повторчиків. Есочки, майки чоловічі, класні жіночі лосини, високі посадочки. Спортивні топи, есочка, емочка, елічка, жіноча М, чоловіча Л, есочка, елічка.
Лосінки. Дуже гарний товар, достатньо хороша якість. Ось такі спереду з резинкою плотною. Шорти спортивні. Це футболочки жіночі, в емочка розмірі, велосипедки, футболки. Дуже плотненькі, класна якість. Спортивні штани, широка резинка.